Volkswagen Atlas в комплектації R-Line дев'ятнадцятого року випуску. Машина величезна, не передати вам словами, напевно, побільше к'ю сім, може така сама, не знаю, але габарити е, вражають. Автомобіль приїхав з Америки з пробігом сто шість тисяч кілометрів, мотор обслужений. Е, що хочу сказати, комплектація файна, е, виглядає стильно, тому що тут е, у нас кузов в чорній фарбі і е, сірий графіт, легкосплавні диски двадцятого розміру. Попереду у нас зимова гума непогана, ззаді у нас сезон, також непогано. Притонована, е, дійсно величезна, дев'ятнадцятий рік, це три і шість бензин, звичайно атмосферний ва-, мотор і автомобіль на повному приводі. Е, шильдик four motion дає про це, е, так би мовити, про це нам нагадує. Е, маємо електропривід кришки багажника, відкривається, закривається з кнопочки. Е, що хочу сказати, місця в багажнику прям дуже багато. А ще зараз я вам продемонструю, що задні сідушки, вони складаються з певною легкістю. Тут чикс. Я вам покажу на, на прикладі одної сідушки, наскільки багато місця може вмістити в себе ця машинка. Дивіться, дуже багато. Считайте, ціна цього автомобіля десь як однокімнатна квартира в Сумах. В принципі, і по габаритам всій машині десь так само воно і є. Що хочу сказати, це у нас семимісний автомобіль. Отак розкладається з легкістю додаткові сьомі місця. Ну там ви зрозуміли, там ще одне є. І крім того, що це у нас семимісний автомобіль, і, звичайно, що займає місце в багажнику ці сьомі місця, але і крім того, багажник, е- навіть в розкритому состоянні сьо-, сьомих місць, багажник і так величезний. Коротше, габарити вражають як ззовні, так і всередині. В машині дуже багато місця. Е, дуже багато місця, дуже зручно сідати. Так. Е, шкіра, звичайно, що салон шкіра. Маємо багатозонний клімат-контроль. Бачите, це у нас блок керування клімат-контролем для пасажирів. Тут у нас зарядочки є. Розетка на дванадцять вольт. Підстаканник, підлокітники. Ззаді для пасажирів буде дуже комфортно, бо місце, місця дуже багато, повноцінно три людини сяде. Шторочки на вікнах. Якраз бачите, сонечко вже починає яскраво світити, а отак шторочка нам допомагає е, захищатися від променців. Ну, стан, звичайно, що шикарний. Подобається мені американці цим, що в салоні проблем не буде. Тут також багато дуже місця, підстаканники. Цей автомобіль у нас на повному приводі. Тут у нас є декілька режимів їзди, гори, сніг, дорога, траса, ну і так далі. Електроручник, запуск кнопки, автомат. Тут підігріви. Мультимедіа у нас також гарна, сенсор, Apple CarPlay, MirrorLink, тут все є. Шкіряне мультикермо. Дуже багато асистентів, зараз перейду, перейду наперед.
Тут електрорегулювання водійського сидіння, шкіра в ідеальному стані. Тут у нас пластик під, під темне дерево, дуже красиво. Повний електропакет, регулювання, підігрів від дзеркал, відкривання кришки багажника також з, е, з кнопочки. Шкіряне мультикермо. У нас є дуже багато різних асистентів, зараз я вам продемонструю. Так, утримання в полосі, сліпі зони, е, радар є. Е, у нас е, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, дощу, протитуманки є. Коротше, машина заряджена на повну. Кермо R-Line, також воно таке підспортивне. Стан класний, легесенько крутиться. Уявіть собі двадцяті колеса, щоб так легко крутити. Коротше, по системі все добре. Е, приїхала машина з пошкодженнями попереду, е, подушки стріляли, але безпека відновлена. Е, тож, друзі, що вам можу сказати? Ще раз вам покажу його ззовні. Багато тут чого, ну так прямо на одному відео не скажеш. Дуже цікава машина. дев'ятнадцятий рік, три і шість, бензин на повному приводі. Гарні досить мотори ці бензинові. Тихесенько робить, стильний, здоровий, великий автомобіль. На повному приводі. Тож, друзі, кого зацікавила така машинка, я знаю, що їх небагато в Сумах, може практично в продажі і зовсім нема. То що у нас на Автопоінті є така машина, тож запрошую.